Так, в продажі приїхав Samsung A двадцять п'ять, ціна шість тисяч вісімсот гривень. Телефон практично нов-, стан нового, він на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Досить гарний стан, ідеальний. Ось є ще заводська плівочка поклеєна, якщо видно на відео. Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники три і п'ять. Є відбиточок пальця, фейс, поклеєна захисна плівка, е, має коробочку та зарядний шнур Type-C. Зараз покажу інформацію про телефон. Досить швидко, гарно, круто працює. Повністю чистий, без різних аккаунтів телефон. А двадцять п'ять версія п'ять джі. Зручний досить, е, в руці лежить. Е, на чотирнадцятому Android телефончик. Е, по пам'яті він має вісім гігабайт оперативної пам'яті і пам'ять телефону двісті п'ятдесят шість гігабайт. Досить потужний смартфон. Е, крута тут камера, якщо вам видно, не глючить нічого. Гарненько працює. В комплекті телефон, коробочка та зарядний шнур Type-C. Якщо вас цікавить ця модель, пишіть мені у повідомлення або силочка у шапці профілю на телеграм-канал.